На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи першого лютого. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів в студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Форум активістів партії «Воля» відбувся у Івано-Франківську. Вечір пам'яті за усіма загиблими на Євромайдані та війні провела бібліотека номер три для дорослих. Психологи працюють з особами, які мають статус внутрішньо переміщених. Про це та інше детальніше у випуску. Форум активістів партії «Воля» відбувся у Івано-Франківську. Однодумці з усієї України зустрілися, щоб обговорити ідеологію партії та орієнтири, яких вони дотримуватимуться для розбудови міцної країни.
Зберегти українську державу і націю у довгостроковій перспективі, щоб за п'ятнадцять років Україна стала лідером у Центрально-Східній Європі з високими стандартами життя, дотриманням прав і свобод громадян. Такою є мета діяльності політичної партії «Воля», заявив народний депутат України, член Ради партії «Воля» Юрій Дерев'янко.
Ми собі ставимо головну мету – це зберегти державу, зберегти українську націю у довгостроковій перспективі. Ми говоримо про п'ятнадцять років, але я хотів би, щоб ті люди, які присутні тут, ті люди, які присутні в великій кількості інших міст і в інших наших куточках України, які є люди, людьми волі, щоб вони замінили ту політичну еліту, яка є сьогодні. Я чесно скажу, я вражений вашою наполегливістю, я вражений вашою стійкістю, я вражений вашою принциповістю інколи. І я вважаю, що нам цих п'ятнадцять років необхідно тоді, і будемо час відліку рахувати тоді, коли саме ви, саме найкращі представники України будуть на найвищих посадах в нашій державі, які будуть мати можливість показати і продемонструвати те саме на найвищих посадах, і ми це обов'язково зробимо.
Нагадаємо, партія «Воля» об'єднала активістів, патріотів та усіх, хто пліч-опліч відстоював незалежність країни на Майдані. Це різні люди з усіх куточків України, та їх єднає спільна мета – щасливе майбутнє держави.
Серед нас є люди з різними абсолютно переконаннями. У нас є дуже велика кількість людей, які є абсолютно твердими, хорошими, міцними націоналістами. У нас є люди, які мають погляди ліберальні. У нас є люди, які є справжніми патріотами і абсолютно вважають, що повинні ми будувати економіку і економічне життя країни повинно бути на ліберальних принципах.
Напередодні тривало обговорення основних цілей та ідей волівців на різних рівнях. У підсумку склали документ, в його основі принципи моралі та лібералізм щодо формування економіки, розповідає Юрій Дерев'янко.
Це є природній світогляд українців, на наш погляд, який постулює максимальну свободу особистості.
І при цьому мінімальне втручання держави в життя людини. Це є такий світогляд, який базується на самоврядуванні в громадах, на принципах ліберального, ліберальних підходів, підходів в економіці, на громадянському принципу формування нації заради розвитку української самостійної соборної держави, а також захисту інтересів.
Для того, щоб ці принципи розпочали діяти, перш за все, на думку волівців, потрібно завершити люстрацію, провести деолігархізацію та розслідування злочинів Майдану, відновити довіру до судової та правоохоронної систем, дати оцінку статкам політиків і чиновників.
Економічною основою повинні стати низькі податки, простота реєстрації та ведення бізнесу. Держава повинна не вибірково формувати ті чи інші технопарки чи створювати якісь офшори всередині країни, а це повинні бути податкові канікули для цілих галузей, де рівні умови мають бути для всіх конкурентів, які знаходяться в тій чи іншій галузі. Ми вважаємо, що доступність до кредитів є основою для взагалі розвитку економіки.
Чимало змін варто внести і в економіку країни, вважають активісти партії «Воля».
Ми виступаємо за те, щоб держава була парламентською, щоб ми могли ліквідувати інститут президентства, щоб ми могли ліквідувати двовладдя, яке існує в нас у виконавчій владі. І, на наш погляд, це дасть можливість країні рухатись швидше вперед, менше енергії і сил витрачати на поборювання один одного. У державі волі, щоб представницькі функції держави здійснював прем'єр-міністр і уряд, який також обирає посеред себе цього прем'єр-міністра на один рік.
У довгостроковому плані Україна має стати державою, в якій є можливість інтелектуального, культурного розвитку особистості. Для розвитку освіти на державному рівні має бути створена платформа, сайт з відеоуроками найкращих вчителів. Школи мають отримати управлінську автономію, а університети стати максимально прикладними. Є перспективне бачення у волівців України як потужної держави у галузі генерації електроенергії. При цьому загальна частка альтернативних видів енергії повинна зростати, а вуглеводнева енергетика, нафта, мазут та вугілля зменшуватись. Також одна з основних тез ідеології волі – це професійна армія, членство у Євросоюзі та відновлення українських кордонів і повернення окупованих територій Донбасу та Криму.
Вечір пам'яті за усіма загиблими на Євромайдані та війні провела бібліотека номер три для дорослих. Присутні поіменно згадали усіх наших земляків-героїв, зокрема тих, хто героїчно боронив Донецький аеропорт, запросили рідних убитих та захисників. Пам'ятаймо усіх, хто боронить кордони України, і шануймо героїв, які щоденно гинуть на війні. Такий вечір реквієм організатори проводять вже вдев'яте. Кажуть, мають за мету, аби і діти, і дорослі усвідомлювали, що війна триває, і пам'ятали усіх загиблих. Запрошують родичів наших героїв та й самих військових, доєднують до цієї справи й школярів.
Ми хочемо згадати тих, хто щодня кладе своє життя заради незалежності нашої країни. Як на мене, це дуже важливо, адже ми повинні щодня згадувати тих, хто там захищає нашу країну. Тут, на Західній Україні, ми цього не відчуваємо, На щастя, наші вікна цілі, наше життя спокійне, і ми щодня можемо вчитися в школі. Але ті люди, які там намагаються зробити цю благородну справу для нас, є для нас дуже важливими. Останніми днями є дуже багато нападів на наші блокпости там на Сході, і в черговий раз відбувається таке збройне протистояння, тому я дуже хочу, аби і молодші школяри, і старші школярі все це запам'ятали і зрозуміли.
Вечір реквієм «Герої не вмирають» присвячений пам'яті нашим землякам, які загинули під час Революції Гідності та на війні. Цей захід бібліотека номер три для дорослих та спілка учасників АТО проводить у рамках широкомасштабної героїко-патріотичної молодіжної акції «Україна в огні, Україна переможе».
Наш вечір тематично присвячений тій трагічній роковині, яку відзначила нещодавно вся Україна. Це друга річниця тієї героїчної звитяги наших воїнів обороні Донецького аеропорту. двісті сорок два дні весь світ спостерігав за тією битвою четвертою по силі армії в світі російських найманців та наших героїв. двадцять першого січня, коли було зруйновано другий поверх Донецького терміналу, наші воїни відступили на околиці Донецька, але духом вони залишились непереборені. І поняття кіборги, які самі ж вороги застосували до наших воїнів, напевно, яке пізніше використав президент України Петро Порошенко, напевно, найбільше характеризує оцю їхню справжню воїнську звитягу.
Вечір спомину вже має певні традиції. Тут поіменно згадують наших героїв, земляків, уродженців Коломиї та Коломийського району, які, як мовиться у гімні, душу й тіло поклали за нашу свободу.
На початку вечора ми передивляємося фотографії всіх наших героїв і стисло згадуємо е, трагічні обставини їх загибелі. двадцять дев'ять героїв не дочекались Коломиї і Коломийщина з е, подій Євромайдану та АТО. Крім того, там, де ми проводимо заходи, в тому навчальному закладі, ми велику увагу окремі сторінки нашого вечора спомину приділяємо випускникам школи. Сьогодні це майор сухопутних військ Степан Степанович Воробець, підполковник поліції та Національної гвардії Роман Степанович Фурик, військовий лікар доброволець АТО Ростислав Богданович Вінтонишин. Також на заході будуть присутні випускники шкіл, яким пощастило вирватися живими з цих буремних подій. Крім того, звучатимуть вірші самих фронтовиків, і також окрема сторінка буде присвячена обороні Донецького аеропорту, тематично головна тема нашого заходу. І наостанок завжди звучать вірші, які написали представники родин, присвячені батькам, чоловікам, братам і синам.
Усім нам, звісно, варто пам'ятати, якби не вони, не було б уже й нас. Вони, наші герої, захисники, тримають мирне небо над Прикарпаттям, долають нахабного ворога. Щоправда, ціна за це надто висока – життя найкращих синів України.
Нашої допомоги потребує двадцятисемирічний Євгеній Скрипчук. В уродженця Гвіздця хронічна хвороба нирок, коригована програмним гемодіалізом. Хлопцю вже трансплантували орган, але нирка не прижилася. Нашого земляка готові рятувати за кордоном, однак грошей на лікування ні в Євгена, ні в його родичів уже немає. Щоб дати чоловіку шанс жити, потрібно тридцять тисяч євро.
Євгену Скрипчуку двадцять сім років. Хлопець родом з Гвіздця. Кілька років тому перехворів ангіною, однак хвороба без сліду не минула.
Дало ускладнення на нирки, мав гострий гломерулонефрит, попав у франківську лікарню. Там півроку лікували і не могли поставити точний діагноз і відправили мене на діаліз. З дві тисячі одинадцятого року я перебуваю на діалізі.
У хлопця вже була складна операція, яка обійшлася майже у триста тисяч гривень. Тоді йому трансплантували нирку від батька, однак орган не прижився.
Робив вже одну пересадку, трансплантацію нирки від батька. Нирка три дня і дала відторгнення. Як більше родинних донорів немає, пробував і з мамою, і з братом, і з тіткою, і мушу збирати гроші на заграницю.
Рятувати життя Євгена погодились в Угорщині.
Ну, там лікаря операція коштує тридцять тисяч євро.
Хлопець каже, таких грошей у нього немає, тому звертається до усіх небайдужих. Каже, дякуючи волонтерам, вже вдалося зібрати шість тисяч євро, однак це тільки двадцять відсотків від потрібної суми. Щиро вірить, що знайдуться люди з добрими серцями, і він якомога швидше зможе зробити операцію, знову трансплантувати нирку, після якої зможе повноцінно жити. Ну а поки знову і знову йде на черговий діаліз.
Є люди, живуть десять років, є і року не живуть на діалізі. Є випадки, є і по п'ятнадцять років, ну це одиниці. Так, переважно рік, два, п'ять.
Врятувати життя молодій людині може кожен із нас. Номер картки Приватбанку Євгена Скрипчука сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль чотири вісімдесят чотири вісімдесят п'ять сорок два.
Діти і війна, техніки зцілення. За такою програмою Коломиї працюють з особами, які мають статус внутрішньо переміщених. Троє фахівців-психологів пройшли спеціальний тренінг і тепер допомагають мешканцям Сходу подолати страхи війни. Займаються з дітьми і з дорослими. Переселенці схвально ставляться до таких зустрічей. Для багатьох із них Коломия вже стала другою домівкою, і повертатися на Схід вони не планують.
У листопаді минулого року двоє коломийських психологів Наталія Жидак і Володимир Акімов та керівник служби у справах дітей Ігор Івахнюк пройшли спеціальний тренінг у Івано-Франківську. Навчання організувала громадська організація «Родина Кольпінга на Прикарпатті», яка діє у семи областях України. Працювали за методикою «Діти і війна. Техніки зцілення».
Дана методика була розроблена у Великій Британії з залученням психологів із Норвегії. Вона для України є новою, оскільки недавно сталися ці події військового характеру. Однак у світі вона діє вже багато років і мала практичне застосування у різних країнах світу, де є військові конфлікти. Вона показала свою практичність.
Психологів навчали, як допомагати мешканцям Сходу подолати стресові розлади, які можуть утворитися внаслідок військових дій. Особливо це стосується дітей. Учасники отримали відповідні сертифікати на право проводити тренінги з внутрішньо переміщеними особами – і дорослими, і дітьми.
Специфіка даних тренінгів полягає в тому, що діти мали би позбавитися страхів війни. Діти, які пережили звук вибухів, коли розривалися снаряди, були чути постріли, коли діти хвилювалися і тікали десь з батьками, переховувалися в підвалах, можливо. Це все для дитячої психіки, ну, безслідно не минає, так? І тому необхідно з дітьми, відповідно, попрацювати, роз'яснити, проговорити про це все і навчитися управляти своїми стресами.
Коломийські психологи розповідають, що такі тренінги для переселенців – заходи профілактичні. Мешканці Сходу, а особливо діти, отримують навички, як долати труднощі, і вони вже готові до проблем, котрі можуть виникнути у майбутньому.
Я вела дитячу групу, працювала з дітьми, і на дитячій групі ми піднімали дуже важкі теми. Ми говорили про складні речі. Ми торкалися теми травматичних спогадів, стресових ситуацій, працювали зі страхами, а про ці речі дуже важко було говорити і непросто. Але ці діти великі молодці. З ними було дуже цікаво працювати. Вони дуже сміливі діти, бо вони наважилися думати і говорити про складні речі. Вони розумні і творчі діти, бо вони швидко вчилися, вони були відкритими до нового досвіду, вони чемно виконували домашні експерименти. І вони на сьогодні володіють спеціальними навичками і техніками для того, щоб контролювати і долати свої травматичні спогади.
Перш за все, робота була спрямована на те, щоб на відреагування травматичних емоцій, емоцій, пов'язаних з ситуацією безсилля в даній ситуації, з образою, пов'язаною з цим, звичайно, з агресією, злістю на події, які засіла і, звичайно, заважає працювати. Її вивільнення значно полегшує і покращує самопочуття, змінює бачення речей і ставлення до оточення, до ситуації.
Поліна з братом Іваном розповідають, що їхня сім'я у Коломиї мешкає вже два роки. Приїхали з Антрациту. Пригадують, що Прикарпатський край відвідували як туристи. Коли почалися військові дії, вирішили їхати саме сюди. На Луганщині залишили велику квартиру та майно. Навіть речей взяли небагато. Думали, що все ось-ось закінчиться. Вже зараз розуміють, що з Коломиєю доля їх пов'язала надовго, а може і назавжди.
Добре, навіть друзів у мене тут більше, ніж там.
Ми як тільки переїхали, вже е, злилися з Коломиєю, бо ще до початку війни ми щось думали про переїзд.
Діти разом з родиною відвідують тренінги з психологами. Кажуть, такі зустрічі їм подобаються.
У цьому тренінгу ми навчилися боротися з нашими страхами. Ну, я гадаю, що нам це вдалося навчитися. Ми навчилися різних методик, і ось ми вже декілька тижнів їх практикуємо в реальному житті, і вони мені дійсно допомагають, наприклад, у школі або в інших життєвих ситуаціях.
Ми займаємось там арт-терапією, там були різні техніки, ми страхи свої, своїми страхами боролися.
У Коломиї тренінги з внутрішньо переміщеними особами проводяться щотижня, зустрічаються у ратуші. Наразі курс відвідують одинадцять дітей та близько двадцяти дорослих. Організатори на майбутнє планують залучати до таких зустрічей і учасників бойових дій. Галина Досин, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Підсумки роботи райдержадміністрації у дві тисячі шістнадцятому році. На цю тему будемо говорити у прямому ефірі. Гості студії, голова райдержадміністрації Любомир Глушков та його заступники. Четвер, двадцята нуль нуль, телефон студії тридцять вісім три нуль. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва. четвертого лютого буде комедія «Нелегалка», початок о вісімнадцятій годині, п'ятого лютого вистава для дітей «Танцюючий ураган», початок о тринадцятій та комедія «Кайдашева сім'я», початок о вісімнадцятій годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.